Вітаю! Наступне наше відео буде про зміну зубів, а точніше, чому не міняються зуби. Поговоримо ми про молочні ікла, бо здебільшого з ними проблеми. І здебільшого це у маленьких мініатюрних собачок. Чому так виникає? Давайте коротко розберемось. Якщо ми подивимось на цей макет, то ми побачимо коренні зубки собаки. І тепер, якщо ми звернемо увагу на ікла, то е, під час е, моменту того, коли у нас виростає повністю молочне ікло, воно більш тоненьке, але корінь більш глибокий, і у нас починає рости поряд корінний зуб, вони пережимаються між собою, тобто, умовно, у нас нахрест стоять ці корені, і коли лізіс, тобто розсмоктування молочного кореня ікла не виникає, вони защемлюються між собою і вони просто банально не можуть помінятись і випасти. В цьому випадку потрібно їх видаляти. Коли потрібно видаляти? Якщо у вашої собачки до шести-семи місяців не випадають молочні ікла і вони не розгойдуються, вони стоять намертво, то їх, скоріш за все, прийдеться видаляти. Е, у кого це частіше виникає? Знову ж таки, це мініатюрні собаки через те, що у них висока щільність зубів. Вкрай рідко буває це у великих собак, бо щелепа більш велика і місця для проживання зубів більше. Інколи буває ще у брахоцефальних собак, у мопсів, у французів також такі проблеми, але це вкрай рідко. Здебільшого це всякі мініки, це мальтіпу, це йорки, чихи і тому подібне. У них це прям поголовно і дуже часто у нас майже кожен день, кожен тиждень дзвонять, записуються на ці процедури, тому це є такою вже базовою, загальною. Що потрібно робити? Якщо ви бачите, що у вашої собачки в чотири місяці стоять два ікла або знизу, або зверху, без різниці, то як зробити так, аби молочне ікло випало? Перш за все, вам потрібно використовувати тверді іграшки, використовувати канатики, грати в перетягування, давати тварині щось гризти. Можна самотужки брати ікло пальчиками і розгойдувати. Можна спробувати на якісь петельку наносити і також розгойдувати, якщо собака не дає це робити пальцями. Тобто в цілому використовувати якісь засоби, при яких щелепа натискається, і за рахунок цього іде тиск на ці два зуба, і він розходиться і може випасти.
Якщо у нас люди звертались вчасно з такою проблемою, то у трьох з десяти собак в цілому вони випадали і все було прекрасно. Але в більшості випадків у таких собак їх приходиться видаляти е- самотужки нам вже під час наркозу. Зазвичай ми радимо це проводити під час кастрації тварин, аби це був один наркоз. Е- І процедура в цілому не є складною, але є ризики того, що якщо лізіс пішов молочного ікла, але він був неповний, може залишатись корінь зуба. Для цього стоматолог або хірург перевіряє спеціальними засобами, рентгеном, чи не залишилось щось там. Але, як показує практика, навіть у собак, у котрих залишилось корінь, корінець молочного ікла, він все одно з часом лізується, не викликаючи у тварини запальних процесів на щелепу. А якщо не не видаляти молочні зуби і залишити їх на потім, то у вас у собаки починають псуватись всі зуби, які контактують тут. Тобто це забивається тут бруд, забивається їжа, собака їсть, е- розширюється все одно просвіт між молочним і корінним зубом іклом. Е- туди забивається бруд, всяка їжа. Е- якщо ви ще не чистите цього всього, то собака потім має доволі серйозні проблеми з щелепою. Тож звертайтесь до спеціалістів вчасно та турбуйтесь про ротову порожнину вашого улюбленця.